Мотузка, кусачки та півкілометра вирізаного кабелю зв'язку. Саме таку картину побачили співробітники міліції сьогодні о другій ночі по вулиці Правда, що на Карачунах. На гарячому вони спіймали чотирьох крадіїв.
Ними виявилось чотири громадянина віком від дев'ятнадцяти до двадцяти двох років, три, три з них мешканці села Зелений Гай Криворізького району, які на момент прибуття слідчо-оперативних груп вже вирізали, при, ну, при них знаходилося дев'ять бухт кабелю Укртелекому з загальною довжиною близько пів кілометра. Дане діяння кваліфікується за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною другою та тягне за собою покарання у виді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Горе-підприємці хотіли збути кабелі на металобрухт, проте куди саме правоохоронцям не сказали. У розмові з журналістами крадії були більш відвертими.
А где вы также перерезали кабеля?
На Мопре тоже, да. Только на низу.
Первый раз вы поймали или нет? Вы решили второй раз попробовать?
А скажите, а куда вы сдали эти кабеля?
Мгм. То на нижнем Мопре, то на, на переезд.
А есть какие-то адреса у вас этих пунктов?
Есть.
А могли бы назвать?
Я уже, я уже сказал адреса.
Ну, скажите нам.
Ну, Мопр, Мопр ни- нижним, да. И переезд, да.
Мгм. А какая цена за сдачу кабеля там?
девяносто.
Заробіток молодиків склав би усього триста гривень. Збитки вже Укртелекому накоїли на тисячні суми. Ще й залишили без зв'язку мешканців вулиці Правда. Такі випадки розкрадання кабелів не поодинокі, кажуть правоохоронці.
Хочу в котрий раз звернутися до громадян міста, не бути байдужими, не проходити мимо правопорушень, а повідомляти до органів міліції.